Так, ну, починаємо. Ну, як ми вже познайомилися, так, мене звуть Тетяна Білоус, я з Харкова і я викладач Харківської дитячої художньої школи номер 2 імені Петра Левченка. Школа наша, ну, така, можна сказати, не дуже стара. Школа була заснована в 1975 році. Ось в цьому році їй буде вже 50 років. І школа така, вона постійно вона не мала свого приміщення. За оці всі роки школа вже 5 разів змінювала приміщення, і останні приблизно 10 років ми знаходимося в приміщенні загальноосвітньої школи і займаємо там, ну, один третій поверх. Ось так от виглядає наша школа. Тобто до цього ми там знаходилися в дитячому садочку, де займали всього дві групи. У нас було мало, мало місця, тому що контингент школи на зараз складає, ну, не на зараз, до війни контингент школи складав 480 чоловік. Тому, ну, нам треба було багато місця. І ось це наше останнє приміщення, такі просторі, да, коридори, де ми мали змогу запрошувати професійних художників, це були викладачі Харківської академії, і робили постійно, у нас була змінна експозиція, тобто ми робили їх виставку. Це, тут, до речі, ну, всі мої учні і роботи моїх учнів, ну, всі. Ми беремо на навчання дітей з 6 років, ось такими вони до нас приходять, маленькими, <laughs> творчими, так, і вони навчаються, ну, поки не завершать загальноосвітню школу, але в середньому у нас так само срок навчання був 7 років. З минулого року ми перейшли на нові освітні програми, які впроваджує міністерство, розподілили нас на рівні, і тепер термін навчання буде 9 років. От, тобто до війни в школі було таке бурне творче життя, діти ходили на пленери, в художній музей, ось, в академію нашу, да, ми з нею співпрацювали, але війна все у нас змінила. Так? Я вам покажу трошечки робіт дитячих, знаєте, ну, можливо, вони не стосуються текстилю, але, знаєте, вони, особливо роботи молодших учнів, на мій погляд, вони завжди піднімають настрій такі, вони завжди позитивні. Ось такі от у нас.
Свіжі і щирі.
Так.
Ой.
То, до речі, то у нас така тема була родина чайників, хлопець намалював, сказав, що то його тато самовар. І, ну, він обличчям, ну, один в один його татусь.
Ось. Ну, такі от у нас, да, дітки творчі.
Чудово.
Далі вони дорослішають, до речі, да, там тема козака Мамая дуже часто ми використовуємо в своїх роботах. І ось вони вже у нас подорослішали. На цих роботах у нас Харків, робота, яка праворуч, да, дівчинка в минулому році зробила. До речі, дівчинка вже татусь служить в ЗСУ, дівчинка з мамою за кордоном, і вона намалювала, що вони, там Харківський вокзал, що вони з татом зустрілися.
Візуалізація майбутнього.
А?
Візуалізація майбутнього.
Так. Ну, ось.
Гратаж, да?
Так, це гратаж, це моя донька таке виробляє, <laughs> що стосовно гратажа.
Чудово.
Ось, ну, тобто це вже роботи таких постарше учнів, так?
А що таке гратаж?
Гравюра, натирається папір, взагалі раніше натирали свічкою, потім тонували чорною гуашкою. Зараз ми приладилися, дуже гарний варіант, олійна пастель, але така, ну вона різна буває, ота, яка така найсоковитіша. Натираєте олійною пастелю, покриваєте чорною гуашкою, і дуже м'яко воно видряпується, і дуже красиві роботи виходять.
Так, дійсно.
Так, там, якщо ви бачили, там перед цим був так само, то там козак видряпаний. І у нас в програмі навчання в школі є рисунок, живопис, композиція, скульптура, історія мистецтв і є ще так званий предмет за вибором, який кожен рік змінюється. І ось серед таких текстильних технік у нас є батік і є гобелен. Тут ви бачите учнівські роботи з батіком. На жаль, я просто все, що знайшла на флешці, те вам показую, не дуже, да, їх багато. Тобто ми і робимо і холодний батік, і гарячий батік.
Резерв ви готові чи готуєте?
Резерв, ну, ми взагалі використовували ще залишки того гамовського, який такий бензиновий був, тому що деколовський він не витримує фарбу взагалі.
Угу. Угу.
Да.
Угу.
І так як вже багато, ну, років він дуже швидко псується, так і багато років вже поставок немає, то я прийшла до висновку, що краще його варити самі.
Угу.
Не дуже приємно, але надійно.
Так.
Так, ну і є у нас гобелен, який, ну, я викладаю, якщо у нас така система, що кожен викладач набирає клас і веде його з самого початку, з першого класу і до випуску. Але історію мистецтв і ткацтво, ну, от у нас історію мистецтв приходить викладач з академії, і ткацтво веду я.
На початку, коли ми тільки починали ткацтво в школі, то ми його починали з першого класу, і у нас були діти 6 років, то от ви бачите оці рибки, вони невеличкі, ну такі А4, можливо, трошечки менше, ніж А4, то взагалі робили маленькі дітки. Натягували основу дуже щільно, тобто цвяхи ми набивали через сантиметр. Потім, ну, я так прийшла до висновку, що треба трошечки рідше. І дітям так зручніше. Ну, ви бачите, да, тематика така взагалі різноманітна. От. Ось такі от.
Дуже симпатично. Дуже.
Так, ну це Харків у нас. Так. Ці роботи вже трошечки більшого формату. Вони, до речі, в виставках такі перемагали у нас. Це по закінченні школи діти у нас роблять дипломну роботу в будь-якій техніці. Ось одна дівчинка у нас обрала ткацтво, робила таку роботу. От. Ну і з початком, да, 22-го року життя в Харкові перейшло в підземелля. Ви знаєте, що коли почалася війна, люди почали жити на станціях метро, так, навіть потім побудували, ну, метрошколи у нас на декількох станціях метро, зараз вже побудували дві окремі підземні школи. І так само наші різні заходи перемістилися під землю. В торгівельному центрі в новому, на підземному паркінгу, на мінус третьому поверсі. Ну, там обладнана сцена, там постійно, да, всі мистецькі школи Харкова, а їх, до речі, ну, дуже багато в Харкові, дві художніх школи, здається, 15 музичних і близько 15 шкіл мистецтв. Тобто по черзі там представляють всі свої творчі досягнення, і от так само, ну, тут ми в підвалі вже робимо виставку. Так само з початком війни у нас два викладача залишилося в Харкові, і вони на станціях метро проводили майстер-класи для тих дітей, які жили у метро. От. Ну і от, як ви бачите, вже, тобто до вересня, з лютого до вересня ми призупинили навчання, і вже з вересня ми вийшли в онлайн. Тобто тепер ми з дітьми зустрічаємося тільки отак от. От, дуже багато дітей виїхало за кордон, ми дуже багато потеряли. Взагалі контингент у нас, якщо було до війни 480, то зараз у нас 150 дітей залишилося. І ну, як ви вже знаєте, да, коли почалася війна, я переїхала в Дрогобич, то так само було випадково, <laughs> їхали в Трускавець, опинилися в Дрогобичі ми з донькою. І, ну, сподівалися, що через 2 тижні ми ж все ж таки повернемося в Харків, як нам, да, Арестович обіцяв.
Але просиділи ми там десь пару днів, і я вже зрозуміла, що треба щось робити руками, тому що вже просто, ну, голова не витримувала. Дізналася, що там є художня школа. Я пішла в художню школу і кажу директору, що дозвольте, я не претендую ні на яке навантаження, да, я сподіваюся повернутися в Харків, але дозвольте мені інколи приходити до вас в художку, да, і просто хоча б бути серед людей. У них, до речі, дуже велика художня школа, теж там близько 500 дітей навчається. У них вона з таким декоративно-прикладним напрямком. У них в школі є вітраж, є валяння, є батік. Ну, тобто, так дуже-дуже багато напрямків. І коли він дізнався, що я займаюся ткацтвом, вже там буквально через 3 дні він мене, ну він спочатку так, у мене нічого немає, навантаження немає, ну приходьте, добре. А потім він мені зателефонував і каже, приходьте, я зацікавлений, щоб ви навчили дітей ткати. От, він зробив отакі рами. Ці рами, до речі, ну, 40 на 50 розміром, достатньо, да, в порівнянні з нашими харківськими, ну, роботами, це були достатньо великі.
Чудово. Чудово.
І вже наприкінці березня, тобто якщо там, да, на початку березня ми приїхали, то вже наприкінці березня ми з дітьми почали ткати. І 1 червня була звітна виставка, і вже на цій звітній виставці ми представили ці роботи. Тобто діти зробили ці роботи за 2 місяці. Ну, в такому шаленому темпі.
Чудово.
Так, ну ось ці роботи.
Ой, яка птаха, чудово.
Так.
Синя.
Ви бачите, да, ось автор роботи зі своєю роботою. І так само я теж, щоб мені не нудьгувати, так само треба було щось робити. Я одразу собі купила великий підрамник, пішла в гуманітарний штаб і кажу, мені потрібні нитки. Вони кажуть, у нас такого немає. От вам купа шарфів, обирайте будь-який і розпускайте. Ми набрали з донькою там 2 мішка тих шарфів, порозпускали. І отой гобелен, біля якого я стою, це я зіткала з таких вже вживаних ниток.
Чудово.
Так, ну він залишився в Дрогобицькій художці, я його там подарувала.
Дуже правильний підхід.
Так. Ну і це мої роботи. Так, це ще з інституту у мене залишилась копію, ми робили. І, як я вже розповідала, після інституту, опа, ну і змонтували цей комбінат. Я не пам'ятаю, скільки їх там було, але більше 10. І там такий був, ну, з самого початку, як і прядільний цех, да, от і чесальний, там все вони робили. Але на той момент, коли я прийшла, то там працював один або два станка. Тобто комбінат був вже в такому занедбаному стані, але, ну, його навмисно обанкрочували.
Угу.
От. І я там пропрацювала, ну, я диплом влітку захистила, одразу пішла працювати. І, напевно, десь в березні або в квітні вже я звільнилася, тому що комбінат був банкрот.
От. Після того це обладнання продали в Монголію, вони залюбки купили це обладнання, і вже наші майстри поїхали навчати Монголію. От. Але так,
Розверніть презентацію знову.
мені там на комбінаті хлопці зробили раму, я в лабораторії брала ті залишки ниток і сиділа, ото, значить, <laughs> ну, тому що час треба було сидіти, да? І я робила своє задоволення. От. І ну, це так вже мої роботи, да, які ці дві в мене в Харкові. Ось такі ось. Вони в мене не дуже великого розміру, тому що, ну, да, рама в мене не дуже величенька дома. Ось вони є. Ну і так ще я інколи як то балуюся акварельними фарбами. Це мої роботи акварелькою. Дякую за увагу. І зараз я вам тоді покажу ці роботи.
Наші ці машинки не передають всіх складностей кольорів.
Ну і ще ось таке.
Можете не поспішати.
Ну, до речі, ця робота, вона була на такому великому підрамнику, який був фетром обтянутий.
Так. Угу.
Це просто вже, щоб її в дорогу взяти з собою, то
Таня, Таня, отак от
Угу.
я її звідси відчепила і, ну, вже скрутила.
Тобто вона мала свою фетрову раму.
Так, то я коли з Харкова їхала, то я вже вирішила, що мені треба це з собою взяти.
Обрамлену. Угу. Угу. Підніміть, щоб вам видно стало.
Зараз, зараз я вже, вибачте, але сама забула, де у мене лицьова сторона. Ну, от ще отака штука.
така гарна якість.
Угу.
Як назви є у вас?
Ой, оце у мене, здається, казковий лев, це у мене дерево життя. Я так вже не дуже там є у мене бірочки на горі. Так, але, в общем, отак.
Дуже гарні роботи.
Так що я вам дякую, що ви послухали мене.
Ваша арт-терапія успішна абсолютно.
Вот.
Оцю роботу покажіть, будь ласка. Ще одну.
Можна зробити.
Ой, ні, ні.
Ще одну. Хвилину, от ще дерево покажіть.
Угу.
Отак.
Зараз теж. Угу. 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 Чудово.
У вас практично не відрізняється ізнанка і лицо, так?
Да, двосторонній текстиль, так.
Ну то ж так треба.
Боже, ви надзвичайна майстриня, просто замечательна робота.
Двобічний.
ТЕТЯНА БІЛОУС, місто Харків.